Всім доброго ранку. Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Отримуємо нове поступлення товару, тракторців. Це у нас перший виїжджає Solis 105 з кондиціонером. Ціна його 31 500 доларів. Хто очікував, телефонував, приїздіть на тест-драйв. Тестуйте. Завод Соналіка, нагадаю. Знаходиться в Індії. 50% належить компанії Янмар. Новенький. Перевіримо зараз всі рівні мастила. Дзвонили люди, хотіли приїхати на тест-драйв. Тож приїжджайте, вже в наявності. Ось такий тракторець.